Денис вперше прийшов на заняття зі стрільби з пневматичної зброї. Тут він із братом навчаються, як правильно поводитись зі зброєю та що потрібно робити, аби влучити у ціль мішені. Хлопець каже, як тільки дізнався про захід, одразу вирішив прийти.
Я дізнався, ну, читав новини, там оголошували її. І мені цікаво це, я вирішив прийти постріляти. Обов'язково треба піти сходити, подивитися. Це цікава мені тема, що, що там, як.
Починається майстер-клас із теорії. Інструктор розповідає, як підготувати знаряддя та з яких положень вести вогонь. В арсеналі пневматична гвинтівка та пістолет. Далі на практиці кожному відводяться по три постріли. Після спроби підраховують загальну кількість балів.
О, бачиш, молодець. По цифрах вибив ти що?
Сім.
Одиничка і шість це що?
І шість. Сім. Сім.
Сім.
Да. Ну, це за мішенью.
Сім і молоко з трьох пострілів.
Керівник гуртка каже, на відміну від застарілої радянської зброї, сучасніша, в рази точніша, краща і навчитись стріляти легше. Та передусім майбутній стрілець повинен мати витримку та не наражати на небезпеку себе і оточуючих.
Сьогоднішня зброя набагато краща в використанні, набагато легше заряджати. Я думаю, що діткам буде легше і швидше навчитися кульової стрільби, чим колись зі старої зброї. Акуратно поводитися зброєю, бо є така поговорка, що палка раз в житті стріляє, а це зброя. Вона може в будь-яке время наробити біди. То треба мати терпіння і акуратність до відношення до зброї.
Щоб бажаючі мали змогу потренуватись на стрільбищі, довелось зробити всередині капітальний ремонт. Також закупили нові мішені, пістолет та гвинтівку.
Приміщення тиру нам дісталося в досить занедбаному стані, тому нам прийшлося, певно, майже з нуля все робити. Тобто закуповувалася і зброя, закуповувалися мішені, робилися внутрішні косметичні роботи для того, щоб нашим відвідувачам було комфортно перебувати в тирі, так і вони могли зручно та комфортно розміститися під час проведення стрільби та навчання.
За словами Ольги Шевцової, тут проводитимуть групові та індивідуальні заняття. А ще, крім дітей, таким видом дозвілля цікавляться й дорослі.
Можу сказати, що враховуючи на ту кількість дзвінків, яку ми отримали, все ж таки послугами тиру цікавляться і люди старшого віку. Досить багато було дзвінків, що питали, чи можна прийти людям старшого віку. Тому я думаю, що незабаром ми оголосимо про майстер-клас для тих, хто вже дорослий, хто старший і теж хоче спробувати потримати зброю в руках.
Ольга Шевцова додає, наступного тижня відкриють музей Криївку. Аби урізноманітнити екскурсії, відвідувачам Криївки пропонуватимуть уроки зі стрільби. Завітати до музею чи тиру бажаючі можуть, заздалегідь записавшись за контактним телефоном центру.